І чи пригадує Островський за період перебування в умовах Київського слідчого ізолятора, щоб його без дозволу чи з дозволу його фотографували інші ув'язнені та скидували будь-кому його фотографії?
Фотографии, там, не- там непонятно, это или футбольная команда какая-то, или люди в тюрьме, я там ничего не вижу. Ваша честь.
двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року слідчий суддя Печерського райсуду Києва Світлана Шапутько задовольнила клопотання правоохоронців щодо безальтернативного взяття під варту підозрюваного в поширенні злочинного впливу двадцятисемирічного киянина Кирила Островського. Останній чотири з половиною роки тому заслужив неоднозначної медійної репутації за наслідками трагічного Д Т П, яке трапилось на бульварі Лесі Українки в самісінькому центрі української столиці. Тоді молодик, який перебував за кермом елітного позашляховика марки «Хаммер», здійснив наїзд на пішоходів, за наслідками якого загинула малолітня дитина. Після цього Островського було поміщено за грати до діда Лук'яна, де від листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року достойник вважається так званим смотрящим з боку криміналітету за відбуваючимися тут процесами. Власне, з витягами на посаді так званого наглядача за київським СІЗО і стосується поточна історія кримінального переслідування Островського. Нагадаємо, двадцять четвертого листопада про факт її існування публічно повідомили спочатку керманич Департаменту стратегічних розслідувань Андрій Рубль, а згодом підтвердили в Офісі Генпрокурора. Згідно версії слідства, понад два роки так званий смотрящий за київським СІЗО Островський, який діяв в компанії з іншим кримінальним авторитетом, періодично здійснювали дії, направлені на поповнення так званого общаку, обсяг якого оцінюється в цілих тридцять п'ять мільйонів гривень. Додатково смотрящому за київським СІЗО також інкримінуються дії, начебто спрямовані на організацію передачі арештантам установи заборонених речей на кшталт алкоголю, телефонів тощо. Загалом історія поточного кримінального переслідування смотрящого базується на чотирьох провідних постулатах, які здебільшого походять від розслідування іншої кримінальної справи, в рамках якої відомо про повідомлення про підозру в колабораціонізмі, крадіжках та наркозбуті щонайменше двом авторитетним достойникам. Перший з них – це Сергій Шерегеда, а другий – це сорокатрьохрічний кримінальний авторитет Олексій Іващенко на прізвисько Борьба. Навесні поточного року правоохоронці вкотре затримали Борьбу, отримали доступ до його телефону, де в одному з месенджерів виявили переписку достойника з невідомим абонентом.
Згідно версії слідства, цим невідомим абонентом і виступав смотрящий за київським СІЗО Кирило Островський.
Для підтвердження цієї інформації було підтверджено фоноскопічну експертизу, оскільки в даному месенджері присилались і відповідні голосові повідомлення, і дійсно було здобуто інформацію про те, що голос належить саме Островському Кирилу Олеговичу.
В рамках цього дослідження експерту були надані три фрагменти аудіофайлів з голосом, начебто схожим на голос Островського. Згідно висновків експерта, щонайменше на одному з цих записів дійсно задокументований голос Островського. Проте сам молодик категорично відкидає цей факт.
Э, Здесь есть э, заключение эксперта, моего, заключение э, анализа моего голоса, да, экспертиза моего голоса. Так вот, что он говорит? Здесь задается вопрос, э, вот формулировка. Э, Я на українському прочитаю. Питання постанови в частині, чи зафіксоване усне мовлення Островського Кирила Олеговича у голосовому повідомленні, наявному на карті пам'яті мікро та та там эти нюанси опустим, вирішити неможливо через непридатність, обмежений обсяг виділених фономатеріалів дикторів на вище зазначених фонограмах для ідентифікаційного дослідження.
Окрім того, правоохоронці замовили лінгвістичну експертизу, яка досліджувала текстові переписки невідомого абонента та Льохи Борьби. Згідно її висновкам, Льоха Борьба та невідомий абонент, яким начебто виступав смотрящий за київським СІЗО, чудово були обізнані про існування в Україні кримінальної відповідальності за поширення злочинного впливу, про те, що найменше два останніх роки здійснювали відповідну діяльність.
Мається текстове повідомлення наступного змісту. Головне, ні на кого не здійснювати злочинний вплив. І смайлики далі йдуть. Іващенко відповідно реагує відповідними смайликами. Тобто можемо стверджувати, що особам було достовірно відомо, що вони займаються протиправною діяльністю, однак їх це не спиняло.
Зауважимо, що адвокати Островського ставлять під сумнів висновки відповідної експертизи та натякають, що насправді експерт відповів на геть інші питання, аніж ті, що були поставлені перед ним.
Звертаю увагу суду, в матеріалах справи є експертиза двадцять дев'ять п'ятсот двадцять один дріб двадцять два тридцять дев'ять від сімнадцятого одинадцятого двадцять другого року, в якої зазначається три питання, що стосуються саме Островського і е, спілкування. Чи містяться ознаки вказівок, вимог, наказів, розпоряджень? Це перше питання. Далі вважають, що міститься на увазі в повідомленнях такі вислови абонента. От. Чи свідчать фрази, використані абонентом, форму надання вказівок? В ітогі е, цей експерт е, в своєму висновку пише наступне. На всі три питання.
Цитую: у текстах від, відповідно до матеріалів кримінального провадження містяться висловлення, зміст яких підтверджує авторитетність та статус Островського у злочинній ієрархії як особи, яка поширює злочинний вплив. Експерту задане зовсім інше питання, на що відповідає взагалі експерт.
Тим не менше, слідство переконує, багаж зібраних доказів відносно Островського є достатнім для обґрунтованості висунення йому підозри в поширенні злочинного впливу. Побічним підтвердженням цього начебто виступають негласні слідчо-розшукові дії, які проводилися навесні поточного року відносно Олексія Іващенка, а також дослідження руху коштів, які проходили на банківських картках дружини Льохи Борьби. Аби остаточно закріпитися в обґрунтованості поточних підозр щодо Островського, двадцять третього листопада силовики здійснили шмон у його хаті, в результаті якого начебто виявили певні чорнові записи, що доводять поширення злочинного впливу достойником. Прокурор Владислав Чоловський певен, насправді за чотири з половиною останніх роки, проведених за ґратами, Кирило Олегович геть не став на шлях виправлення та продовжує занурюватися у світ криміналу. Сам смотрящий закиди на його адресу категорично відкидає та пов'язує історію його поточного переслідування з начебто нечистоплотністю окремих силовиків.
Возможно, некоторые представители там силовых структур, э, следствия, сотрудники эм вэ дэ, э, которые сейчас находятся на заседании, э, не могут э, оправдать своего присутствия в тылу во время войны, в то время как э, они как силовики должны были бы там быть где-то на фронте, на передовой, защищать Родину. И э, весь их успех э, борьбы с агрессором за девять месяцев войны — это поимка какого-то мародера, как они считают, какого-то мародера. И дабы придать больше огласки, дабы там навешать себе медали, они соединили здесь сюда меня. И зачем меня соединяют э, с каким-то человеком, который якобы где-то предал родину, якобы где-то там сотрудничал с русскими и так далее. Я лично воспринимаю это как оскорбление, потому что каждому человеку, который как-либо связан с мародерством, с коллаборантством, для меня это человек конченая тварь, которой я не подам руки. И, повторюсь, я воспринимаю это как оскорбление, потому что с этими действиями я никак не связан, но почему-то меня ставят в один ряд с кем-то, кто якобы был в этом замечен.
Заслухавши аргументи сторін, слідчий суддя Світлана Шапутько двадцять восьмого листопада постановила резолютивну частину відповідної ухвали суду. Згідно її тексту, щонайменше до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року смотрящий за Лук'янівським СІЗО проведе за ґратами. Наразі інтригою залишається, в якій самій установі проведе наступні два місяці Островський. Згідно однієї з версій, силовики можуть намагатися запроторити Островського до ізолятору тимчасового тримання, аби ізолювати його від суспільства. У той же час не виключається можливість і того, що смотрящий продовжить знаходитися у Лук'янівському СІЗО.
Знову ж таки, особа, перебуваючи в статусі е, смотрящого за київським слідчим ізолятором, буде утримуватись в київському слідчому ізоляторі, як в тому, е, знаєте, в, в тому жарті. Е, вирішили наказати щуку, вирішили втопити.